Відбувається зустріч президента України і президента Сполучених Штатів. Цілком можливо, що на цій зустрічі буде підписана ця дозвіл нам, видача нам томагавків. Можливо, їх не видадуть, можливо, видадуть. Станом на сьогодні це головна новина, головне очікування. Станом, скажімо, там через рік, через два ця новина просто розсмокчиться, її не буде. Якщо говорити з точки зору такої подальшої перспективи, а ця зміна риторики американців стосовно озброєння нашого, це справді як, як, якась принципова зміна, чи це просто дипломатичний хід?
Зміна риторики сама по собі, диму ж без вогню ніколи не буває.
Угу.
У Трампа та ж сама логіка. Він хоче закінчити у нас бойові дії і сказати, що тільки він міг це зробити.
Восьма війна, яку він виграв, яку він зупинив.
Окей, не дев'ята вже, оскільки Газа, Газа це восьма все ж таки.
А дев'ята, та, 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 так, так. Ага, так, так.
Будемо рахувати послідовно, послідовно, та окей, буде дев'ять, може ще якась виникне.
Перед цим був Азербайджан і Албанія, потім Газа, так.
Друге, це перекласти все, що можна, і в сенсі там, фінансовому, і в сенсі зброї на Європу, що він робить доволі успішно поки що.
Угу.
Ну, те, що не зробив Путін, зробив Трамп, він же нагнув їх на п'ять відсотків. п'ять відсотків, звичайно, не буде, це недосяжна мета.
Це, це теж скоріше, скоріше така декларація, так?
Станом на сьогодні ні, ну але навіть декларацію прийдеться якось поступово виконувати.
Угу.
І це теж дуже класна історія.
Угу.
І третя історія – це нормалізувати відносини з Путіним і з Росією. Нормалізувати – це не значить обійнятися.
Та вони і обіймались нормально взагалі, що да.
Е, ні, вони будуть і так. Він, він же сприймає Путіна як рівного, але хоче домовлятися на своїх умовах.
Угу.
А Путін теж готовий його сприймати як рівного, але домовлятися на своїх умовах. І їх умови не сходяться, та, але в їх списку не тільки ми, в їх списку Арктика, в їх списку бізнес, в їх списку мінерали, стратегія, ну, стратегічна там ці всі баланси, але також Китай і Індія.
Це теж ан- ан- андроїд і не андроїд. Угу.
І те, що Трамп тролить там новими якимись митами на китайців чи індусів, це ж він нами користується.
На п'ятсот відсотків, так.
І, як на мене, хай користується, аби результат був.
Угу.
Тобто це така цинічна історія, але ми можемо сказати Трампу: Дональд, окей, хочеш так, але якщо досягнеш результату, окей, fun.
Дай, дай Боже тобі здоров'я.
Fun, окей, ми двома руками занесемо тебе на наступну Нобелівську премію.
Ага.